Христос народився. Я коротко добавлю. Ідея законопроекту була в тому, що врегулювати ці всі питання з тимчасовим ввезенням, з транзитом, тому що ви бачите, які черги на кордонах, ви бачите, які корупційні схеми створюються для того, щоб користуватися цими транспортними засобами. Тобто законопроект 5576, він все зробить так, щоб гроші надходили в бюджет і людям стало просто легше жити. Ми стоїмо на засадах того, щоб в Україні взагалі запанував вільний автомобільний ринок, щоб не було ніякої монополії, щоб люди мали можливість реалізовувати свої бажання і щоб автомобілі тут були доступні. Під цим законопроектом підписалося 75 народних депутатів з різних фракцій. Тому я переконаний, що буде позитивне рішення. Також є якби хороша співпраця з Кабінетом міністрів, з Комітетом Верховної Ради з питань податкової політики, і нічого би не перешкоджало прийняттю цього законопроекту. В першу чергу хочу подякувати громадськості, які стали якби основоположниками цього руху, стали основоположниками цього законопроекту. Вони запустили ці всі механізми, за це їм вельми вдячний, але ми розуміємо, що потрібно далі рухатись от з початку нового року і не зупинятись. Якщо потрібно вийти на вулицю, давайте вийдемо і дотиснемо до кінця, тому що ми вже на фінішній прямій і є реально шанс запровадити хороші, чіткі правила, які дуже багато чого врегулюють.